Пам'ятник Герою України полковнику Сергію Лі відкриває його дружина Людмила. Меморіальний комплекс у Кременці встановили на вулиці, яку перейменували у листопаді 2023 року на його честь. Розробкою проєкту займався архітектор Орест Скоп і скульптор Роман Кикта зі Львова.
Пам'ятник вилився в меморіал. Спочатку було представлено різного роду ескізи разом з Орестом Скопом, архітектором. Ми виконували всю проектну частину. Я як скульптор виліпив сам бюст, кортенові елементи з кортенової сталі виконували у Львові. Це збірний образ з фотографій різноманітний. У мене було різні фотографії, навіть відео я переглядав. Потрібно було зловити характер і загалом момент відображення душевного стану Героя України.
Його улюблена фраза «Не бійся, прорвемось» додавала впевненості кожному.
Сергій Лі був заступником командира 85-го батальйону тероборони. На початку повномасштабного вторгнення чоловік був на пенсії. Полковник Лі допоміг сформувати батальйон і вирушив з ним на запорізький напрямок. У липні 2023 року отримав перше поранення. Тоді життя йому врятував шолом. Чоловік загинув 9 жовтня під час стрілецького бою, розповідає його дружина Людмила Лі.
Але я дуже хотіла щось таке зробити помпезне, величне, щоб показати, що пронесли не одне покоління, що бачили, тому що чоловік на це заслуговує. Цей пам'ятник характеризується як квітка лотоса, але в центрі є хрест, що символізує нашу віру і показує те, що ми є християни. На цих листах тих квітів нанесена важлива інформація про мого чоловіка.
За її словами, пам'ятник встановили за власні гроші та гроші меценатів. Вшанувати Сергія прийшли його рідні та побратими. Серед них майор у відставці Роман Крижановський.
Незважаючи на те, що він полковник, пішов на майорську посаду для того, щоб передати свій досвід особовому складу. Тому що батальйон наш 85-й, от, відповідно, він складається практично із 70% цивільних людей. Коли батальйон виїхав в повному складі в район виконання бойових завдань, він якраз і проявив себе як бойовий офіцер.
Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.